Доброго дня, діти! А чи задумувались ви, як пташкам взимку живеться? Багато з них відлетіли в теплі краї, і ми з нетерпінням чекаємо їх повернення, бажаючи знову почути дзвінкий крик. Та не всі птахи відлітають у теплі краї, частина їх залишається в нас зимувати. А чи знаєш ти, які пташки зимують в Україні? Синичка, горобці, снігурі, помелюхи, голуби, дятли, ворони, сойки. Важко доводиться птахам узимку, адже страшніше за люті морози для них є холод. Але ми можемо пташкам допомогти. Зроби годівничку для птахів своїми руками, і у тебе під вікном веселим щебетом розквітнуть барвисті та галасливі квіти зими. А я пропоную вам намалювати годівничку, до якої прилетіли горобчики і з насолодою ласуються пригощинами, які ви для них залишили. Для роботи нам потрібно приготувати папір блакитного кольору, круг із плівки з пухирцями, пензлик різної товщини, водичка, фарби потрібних кольорів, серветка для того, щоб по необхідності витерти руки. Спочатку за допомогою коричневої та чорної фарби намалюємо стовбур дерева та гілку, на якій буде закріплена наша годівничка.
Далі малюємо годівничку. Вона має прямокутну форму та дах трикутної форми. Далі беремо круг, який вирізаний з пакувальної плівки з пухирцями. Ретельно зафарбовуємо у жовту та коричневу фарбу. Це будуть наші горобчики. Притискаємо круг пальчиками, залишаючи відбитки. Залишаємо декілька відбитків. Два горобчика у мене буде в годівниці, а один зверху. Коричневою фарбою домальовуємо нашим горобчикам голівки, хвостики та крильця. Білою фарбою домалюємо сніг, який лежить на гілках дерев та на годівниці. Тоненьким пензликом чорною фарбою намалюємо дзьобик. Ватною палочкою намалюємо чорні оченята, намистинки. І наша робота готова. Пробуйте, творіть та надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!